Шість, а тут аж вісім працює. І там більше в них можливості є просто в тому Сосновцю, бо якось там якісь в них регіони поділені, я то не розуміюсь на тому, але більше мають поділені. Ну і коротше, це мені розказував. Потім почав мені за Волинь говорити. Ви знаєте, Павліка, оця історія.
Да. Ага.
І почав мене тим, вибачте, трохи нервувати. Я кажу, слухай, Павел, Павел, віж же, я то не люблю слухати ту всяку фігню. Ну, розумію, не фігня, але для чого мені завжди то розповідати, знаєте? Що ти робиш, знімаєш? Потім виставиш в інтернет на Ютуб, так?
Ну так, наш trip.
Смішний було. Ну і, коротше, таке кажучи, він там такі справи. З тою дівчинкою зустрічається сильною, але по вихідним вони не зустрічаються.
Ага. Чого?
Бо, видите ли, ну, вона має двадцять три роки, але вона живе десь не в Ченстохові, а близько Ченстохови.
Ага.
Ну, не важ... то не важливо, але не для того не зустрічаються. Не зустрічаються для того, бо, видите ли, її батьки хочуть, щоб вона була з колишнім. І вона, а вона, якби казала, вона вже розійшлася з тим хлопцем, і вже не зустрічається з ним, зустрічається. І, коротше, не може наважитися батькам сказати, що вона взагалі з іншим чоловіком зустрічається, ні?
Короче,
Коротше, Санта-Барбара.
У Павліка завжди такі історії.
Ну.
Санта-Барбари.
не можна нормально.
Йому треба на програму «Давай поженимося».
Да.
Але слухайте, в мене теж таке дивне всіляке вже трапляється, що я не знаю, що це таке зі мною. Може, мене хтось зурочив. Ні, я жартую, все.
Що тебе? Ти...
Зурочив.
Зурочу.
Ні, все хорошо.
Зуроче? Ти носиш червону нитку на руці?
Колись носила, але коли мене звільнили з Хегельмана, вона пірвалася.
Чи на шиї?
І після того я її не ношу.
Вона не витримала такої напруги.
Вона не негативу того, ну вона від негативу аж пірвалася.
Ну ти бери шкіряний ремішок купляй тут.
А вона була, знаєш, товста.
Товсто було?
Дуже товста. Я не знаю взагалі, як
Ну, я...
Оксана Мартинова звільнилася з Фігельмана.
взагалі як витримала. Це мама Едіка.
Да.
Ну, то це мені ти казав, що звільняється.
Я ще знала.
Наташа ж не працює давно, ні?
Наташа не працює, да.
Чула, е, ця, мені Дашка казала, що оця, як її, боже, як ту жінку звати? Валя, да?
Валя звільнилася, і Віка звільняється.
І Віка.
Ну, багато, дуже багато людей.
Да. Всі звільняються, коротше.
А ти що?
Так, це перший поворот, а наступний я повертаю наліво.
Якщо Валя сказала, що їй на фактурах стресова робота, вона, вона хоче спокійнішу, ну то вибач мене, що там далі за інші відділи казати.
Серйозно?
Що на тих фактурах ти сама знала, що у вас там спокійно було.
Ну. Нормально, не було ніякого стресу.
Талік, ми так швидко їдемо, що в мене аж тиск піднімається, як в літаку.
Ну, треба було свою роботу просто в час робити і все, але там не було нічого складного, боже. Можна було дати ради на фактуру.
Ми вісімдесят кілометрів.
Все активно, так напряженно, знаєш, так чувствується драйв такий.
Просто дорожче багато. Да?
Підхват. Угу.
Правда, Інна? Розумієш, о чому ми, о мужському?
Але
Підхват, розумієш, коли так.
Інна наоборот любить скорость. Для неї вісімдесят кілометрів це як для нас з тобою п'ятдесят.
це для мене фігня. Ну,
Я розумію, що ти на Сузуки ганяла.
Це машина.
Чи на Ямасі, на чому там?
на якомусь мотоциклі, не знаю, яка марка.
Мотоцикл спортивний.
Вітай сувенір, куди?
Вже?
Я вже пить хочу.
Ленка, в мене така є штука є. Дам тобі потім попить.
Добре. А що це таке, енергетик?
Ні, я таке не купую. Корисне щось, побачиш.
О,
Аж мені стало цікаво, що це є?
Я, я знайшов сумці, я вам не скажу. Тільки Віталіку скажу.
А чого?
<laughs> Бо Віталік зобов'язаний знати.
А в якій сумці? А в якій сумці ти знайшов?
Які сумці?
Угу.
Та коротше такі чорні, ну.
Таємно? Ай ти.
Фортуна. Лен, це ти тут ходила на цей?
куди?
А, ні, не тут. Чи ми так бігом їдемо?
Тут я собі.
Хочеться аж кричати.
Вова, що ти знущаєшся чи що? Не знущайся. Знімає чужі самоходи.
Польські, мені поляки коментують відео.
Серйозно?
Ти що, якби ти знала, в мене основна публіка.
А що пишуть?
Я буду пряму трансляцію, ну.
А, ну то добре. І що, вони ж не розуміють українську. Що?
Розуміють українську, я, я дивуюсь, як вони відповідають там про щось.
Серйозно? А що пишуть? Так? Але в, в тематі, так?
В тему. Прикинь, ну.
Привіт усім полякам з Польщі, з Częstochowy!
Інна, давай ще скажи.
Ну, нормально.
Я
А що
На
даже більше
сказати?
польській мові.
Не знаю.
Скажи, ми їдемо в Золотий потік.
Я не хочу по знакам їхати.
<laughs> Jedziemy do Złotego Potoku.
Що робити?
Co, co robić?
Ні, ні, я, ти будеш відповідати.
<laughs> Co będziemy tam robić?
Що ми будемо там робити? Так.
Będziemy szaleć! Woohoo! <laughs> Jako blondynka!
Які заєнча, яке, якого типу?
Masakra, ja jestem czerwona.
Червона.
<laughs> Czerwona.
Красна кобета.
Боже, для чого він з мене прикалується?
Дівчина.
Але дякую вам, Боже, я така щаслива, я розгорнулася.
Так.
Ну давай будемо сміятися.
Будемо сміятися?
Ну.
Але що?
З життя нашого такого пенькного життя.
Pięknego życia. Bo życie jest piękne, ja zawsze tak mówię, że życie jest piękne.
Ти мені... Я пам'ятаю твій вислів.
O, to dobre.
Давай ти будеш на польській говорити.
Ale dlaczego?
Ну так. Для wszystkiego najlepszego.
<laughs> Wszystkiego najlepszego.
Для tego. Ти вмієш водити машину? Не вмієш?
Nie, ja, ja chcę, хочу навчитися.
Хочеш?
Угу.
Прикольно.
А ти не Я дуже
Я теж хочу навчитися.
Я думаю, що треба
хочу.
У мене є права, але куплені.
робити це роботу, потім не додому.
Ага, а ти не вмієш водити?
Але я їжджу на гельманівській машині.
Ти ж рішила.
Ну, я вирішила, тільки треба знайти
А, купила права.
Хоча я попри тебе їжджу постійно.
друг.
Якщо захочеш десь там ти будеш приїжджати, ти будеш вдома, скажи, сідай, покатаємось.
А де на Ісландський їдеш?
За рахунок ті- Я їжджу, знаєш, на Домбровського.
А, тут де СОТ, да?
Про що?
Ну, взагалі тут
Де
Як я тебе
поруч.
цей, там є Оптіма, там є такий Maxima Group.
Я не кажу, що як ти мене страждаєш, я кажу, що просто.
Це цей перший світлофор, ми повер... де кафешка Алегро, а наступний туди я завертаю направо.
Угу. Угу.
Ну, там Домбровського, та, здається. Домбровського. Угу.
Там, де піцерія Алегро Домбровського, що з тобою?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, е, наступний поворот, якщо їхати прямо так.
По алеї Яна Павла Другого, то біля суда Домбровського.
По алеї, та, і направо наступний. Ну, оце туди я завертаю.
Угу. Ну, то Домбровського.
І ще pamiętam.
Co pamiętasz?
Так, що там є Домбровського, а jestem jakimś głupym.
Ulicy nazwy? Dobrze. Bo wiesz co, bo niektórzy, niektórzy czy niektórzy, bo tak
Niektórzy.
Jak...
niektórzy Polacy są mylą i nie, nie wiedzą nawet te swoich nazwy ulic.
Mhm.
I to jest nie fajnie, ja tak uważam.
Tak? Bardzo dziwno jest.
<laughs> No?
<laughs> No i no, no jest też
Jacy Polacy?
Bo...
Polacy. No właśnie.
Jak pięknie mówicie po polsku.
Aj tam, Lenka.
Це ж
Jesteśmy z Ukrainy, nie jesteśmy z Polski, także możemy sobie na to pozwolić.
до дупи польські.
Oh my god! Wystawisz to na Facebook? Nie.
Там мене поляки закидають камнями за це слово, ти що?
No. Ти що? Nie.
Але я там зразу таку виноску зроблю I am sorry, I love Poland.
Because I live here!
То не я, я це кобєта, яка біля мене чоловічим голосом сказала.
Вона в неї мутірував голос.
Oh my god.
<laughs> Я скажу, да.
Боже, але жарко у вас тут. Що мені так?
І на у нас тут мінус вісім, ой, мінус, плюс вісімнадцять градусів.
Серйозно?
Клімат піддуває.
А чому мені так жарко?
Мабуть, що спилати.
Ні, нічого, алкоголь не пила. Тільки каву, чай.
Вау.
Інна була в тому магазині з Людою в суботу з Вовчиком в тому стоці.
І що? Розкажи.
Купила собі три суки... Ні, скільки? Три сукенки, дві кофти, зараз там все мінус п'ятдесят відсотків.
Класно. І то в якій ціна?
Сукенки по двадцять.
Класно. Але класні такі, дуже гарні, такі жіночні.
Прикинь. Клас. Гарно. Да.
Давайте всі покричимо. А!
Давайте. А для чого ви не кричите, тільки я?
Кричимо, як всі білявки. А!
Ова.
Та ладно, боже, як класно так їхати ззаді з подушкою. Я думаю, що я їду десь, ну не знаю.
Я їду далеко, далеко.
Я їду дуже далеко, та, у мене таке відчуття, що десь їду. А куди? Не знаю куди, коротше, в ліс.
В іншу подорож. В інший вимір.
Я не питав, чи мене прийшли.
Куди?
Казав, що там люди, йде, що
Да, да. Ну, там чи вони прийшли до нас на обід?
Боже, але дорога.
Ми були компанію якось.